Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми пригадали свійських птахів, чим вони відрізняються від диких. Малята, відгадайте загадку. Із неба диво золоте світить нам і гріє, ніщо без нього не росте, і всяк йому радіє. Здогадалися, що це? Так, це сонечко. Ось сьогодні ми поговоримо про сонце, кому воно потрібне і яке значення для життя на землі має воно. Про сонце можна сказати: сходить, світить, гріє, пече, сідає і заходить.
Люди завжди спостерігали за природою. З давен-давен люди помічали, що зранку сонце з'являється на небосхилі, а ввечері зникає. Але пояснити це явище не могли, тому що не мали достатньо знань. Минуло багато часу, і ми дізналися, що сонце найбільша зоря. Сонце – це розпечена куля, одна з мільярдів зір нашої галактики. Сонце найбільша зоря і дуже гаряча. Воно має вигляд великої кулі, тому сонце називають великою розпеченою кулею. Сонце здається нам маленьким, але насправді воно дуже велике. Земля у порівнянні з сонцем крихітна. Температура поверхні його сягає 6 тисяч градусів, але воно знаходиться дуже далеко від землі. На літаку ми летіли до сонця 10 років, на ракеті 6 місяців, а сонячний промінь досягає землі за 8 хвилин. Але за цей час він охолоджується, тому він не опікає поверхню землі та нас, а лагідно зігріває всіх мешканців нашої планети. У різні пори року ми отримуємо від сонця різну кількість тепла і світла. На прикладі рослин ми можемо спостерігати, як живі організми реагують на сонце.
Пригадайте соняшник, як квітка вранці повертається до сонечка, і впродовж дня квітка постійно повертається за рухом сонечка. Всі від нього навкруги набираються снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Ми всі дуже любимо сонечко. Сонечко сходить, і все на землі веселіше. Квіти розкривають свої голівки і повертають їх до сонечка. Птахи голосніше починають співати, плоди наливаються. Ми теж радіємо. Окрім тепла, сонячні промінці дарують нам світло. Сонце виробляє дуже багато енергії, але до нас доходить дуже невелика часточка, і цього вистачає, щоб існувало життя на землі. Ми пам'ятаємо, що земля обертається навколо сонця і освітлюється ним по-різному. Так відбувається зміна пір року. Влітку сонечко піднімається над землею вище і зігріває краще, а взимку промені падають на землю косо, тому ми отримуємо мало тепла. Без сонячного проміння стане холодно і темно. У рослин не будуть зеленими листочки і не відбуватиметься фотосинтез, завдяки якому виробляється кисень, яким ми дихаємо. Рослини цвітуть, ростуть, дають плоди тільки у теплу погоду. Ще за допомогою сонця виробляється вітамін Д. Він потрібен особливо дітям, бо допомагає вам рости. Тваринам також потрібне сонечко. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин корисні вітаміни. Отже, у природі все починається з сонця. Тому ми і кажемо, що сонце – це джерело світла і тепла, без яких би не було життя на землі.
Сьогодні я пропоную створити аплікацію "Веселе сонечко". Для аплікації я приготувала кольорові квадрати та прямокутники, чорний та червоний фломастер, клей, клейонка, серветка, ножиці. З великого жовтого квадрата вирізала круг. Це сонечко. Приклеюю його посередині аркуша, не забуваю користуватися серветкою. Великий жовтий квадрат складаю 3 рази навпіл і вирізаю промінчики у вигляді крапельок. Приклеюю їх навколо сонечка. Ви можете їх приклеїти округлою стороною до сонечка, вийдуть трішки інші промінчики. З жовтого прямокутника вирізаю тоненькі смужки. Закручую їх на пензлик, щоб отримати жовті хвилясті кучерики. Їх можна зробити скільки завгодно. Приклеюю їх з двох сторін по боках. Кольорові квадрати складаю 2 рази навпіл і вирізаю круги. Це буде різнокольоровий віночок у сонечка. Обирайте кольори, які вам найбільше захочеться. З чорного прямокутника вирізаю овал. Складаю його навпіл, зрізаю тоненьку сторону. Це очі сонечка. Домальовую носик, ротик та щічки. Ось таке сонечко у мене вийшло. Пропоную і вам, малята, створити сонечко з будь-якими кольоровими прикрасами. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!